Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Минулої ночі в Україні було пекло. Тепер же пекло для окупантів з Білорусі і РФ. Але про все по порядку. Вчорашня атака була одною з наймасовіших за рік. Збито 48 ракет і 64 ворожі БПЛА. Повітряні сили. Російські окупанти здійснили комбінований удар по Україні ракетами різних типів повітряного, наземного і морського базування, а також ударними БПЛА типу «Шахед» та дронами-імітаторами інших типів. Основний напрямок удару – столиця України, місто Київ. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил ЗС України виявлено і здійснено супровід 215 повітряних цілей противника, 11 балістичних ракет «Іскандер МКН-23», район Пусків, Брянська, Воронезька, Курська область РФ. 37 крилатих ракет Х-101 із стратегічних бомбардувальників, Ту-95МС, район Пусків, Саратовська область, 6 крилатих ракет «Іскандер-К», район Пусків, Донецька область, 12 крилатих ракет «Калібр» з акваторії Чорного моря, 4 керовані авіаційні ракети Х-59-69 з літаків тактичної авіації, район Пусків, Белгородська область, 145 ударних БПЛА «Шахед», дронів імітаторів різних типів з районів Брянськ, Міллерово, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, РФ, Чаудах, Крим. Внаслідок російської атаки постраждала Київщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Житомирщина, Запоріжжя, Хмельниччина. Повітряні сили продовжують виконувати завдання із захисту повітряного простору держави. Атака здійснювалась з двох напрямків: східного узбережжя Азовського моря та з Брянської області РФ через територію Білорусі. Можливо, пуски також здійснювались із бази Кожушки та Столичне. Моніторингові групи повідомляли, що БПЛА таки залітали з боку білоруського Століна у бік Дубровиці. Що ж, білоруси свій вибір зробили остаточно. Годину тому пролунали вибухи на території бази в столиці в Кожушках. Саме там раніше розміщувались пускові установки шахедів. Столін знаходився в 10 кілометрах від Рівненської області. За даними телеграм-каналу «Білоруський партизан», вибух був доволі потужний. Для гасіння навіть використовували військові пожежні гелікоптери Іл-76, який здійснював скид води на території військової бази двічі. Як передають джерела білоруських військових, про атаку попередили, і вони покинули територію бази, а от російські окупанти залишились на місцях. Пишуть про понад 40 втрат та дуже багато трьохсотих. Мінські госпіталі, куди везли окупантів, переповнені. Також повідомляють про отруєння чадними газами пілотів ударних гелікоптерів, які знаходились поряд. Один з таких рухнув в лісі під час спроби вивести машину з-під удару. В той же час після останньої атаки президент Білорусі Олександр Лукашенко вже не може довіряти своєму оточенню, адже він не віддав наказ про атаку дронами, а вони, попри його наказ, відбулись. Він боїться, що наближені його зрадять, адже їх купила Росія. Партизани заявили, що вони вірять у перемогу України у війні проти Росії, а також у перемогу білоруського народу над режимом Лукашенка. Навіть у його вертикалі влада розуміє, що з Лукашенком майбутнього немає, сказала сьогодні Тихановська. Тихановська зазначила, що поки вона не може передбачити, скільки часу потрібно на те, щоб досягти перемоги, проте білоруси, за її словами, не захочуть жити при диктатурі. Люди розуміють, що Лукашенко став колаборантом у цій війні, а наша країна стала співагресором всупереч волі білоруського народу, зазначила Тихановська. Вона також заявила, що приблизно 86% громадян проти участі Республіки Білорусь у війні проти України. Лідерка білоруської опозиції сказала, що Лукашенко скоро втратить довіру Кремля, тому Москва не зможе приділяти йому стільки уваги. Російська влада буде зосереджена на тому, що відбувається власне в Росії, тому президент Білорусі боїться, що його можуть замінити.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.